Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – периметр прямокутника. Працюємо в підручнику, сторінка 57. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Сторінка 57. Поставте відео на паузу, запишіть число, класна робота, математичний диктант. Записуємо ми з вами через кому тільки результат дії, тільки відповідь. Через кому, через клітинку, як вам зручно. Отже, перше завдання. Число 17 збільшити на 30. Якщо вам потрібно більше часу, ставити після кожного питання, після кожного завдання, ставити відео на паузу, обчислюєте і записуєте відповідь в зошит. Отже, число 17 збільшити на 30. Збільшити дія додавання. 17 додати 30. Число 45 зменшити на 12. Зменшити, тобто забрати, відняти. 45 зменшити на 12, те саме, що 45 відняти 12. Знайдіть суму чисел 32 і 43. Сума чисел – дія додавання. Отже, щоб знайти суму чисел, треба 32 додати 43. Можемо використати переставний закон додавання, поміняти їх місцями, 43 додати 32. Знайдіть різницю чисел 67 і 21. Різниця чисел – дія віднімання. Отже, щоб знайти різницю чисел, треба 67 відняти 21. Невідоме число збільшити на 15 і отримали 19. Як знайти невідоме число? У нас є невідомий доданок, відомий доданок 15 і сума 19. Як знайти невідомий доданок? Невідоме число зменшили на 30 і отримали 55. Отже, в нас було якесь велике число ціле. Потім ми від нього забрали 30, відняли 30 і отримали 55. Зменшуваний від'ємник різниця. Зменшуване нам невідоме, від'ємник 30 і різниця 55. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Пригадали правило.
Наскільки 4 дециметри менші, ніж 1 метр? Пам'ятаємо, що в одному метрі 10 дециметрів. Наскільки 4 дециметри менше, ніж 10 дециметрів, тобто 1 метр? Наскільки 2 дециметри більші, ніж 2 сантиметри? 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а в нас 2 дециметри. Отже, це буде 20 сантиметрів. Наскільки 20 сантиметрів більше, ніж 2? Суму чисел 6 і 9 зменшити на 5. Щоб зменшити суму чисел, нам треба її знайти. Сума чисел – це додавання. Отже, 6 додати 9, відняти 5. Перевіряємо. Число 17 збільшити на 30 – 47 і так далі. Ось так повинно бути виглядати. Або без ось на дециметри, на сантиметри, але відповіді <clears throat> повинні зійтися. Поставте відео на паузу, перевірте. І рухаємося далі. Перше завдання, <clears throat> усне завдання в підручнику, сторінка 57, номер 2. Нам треба знайти результат виразу, так, зі змінною а. А відняти 7. Якщо а дорівнює 10, то вираз а відняти 7 дорівнює. Замість а ставимо 10, відняти 7 дорівнює 3. Знову замість а підставляємо число 15. 15 відняти 7 дорівнює. Далі. А відняти 7, якщо а дорівнює 29. 29 відняти 7. Якщо а дорівнює 13, то а відняти 7 дорівнює 13 відняти 7. Якщо а дорівнює 58, то вираз а відняти 7 дорівнює 58 відняти 7. І останнє. Якщо а дорівнює 97, то вираз а відняти 7 – це те саме, що 97 відняти 7 дорівнює 90. Давайте пригадаємо з вами, які чотирикутники називаються прямокутниками. Прямокутник, у якого всі сторони прямі, вибачте, прямокутник – це той чотирикутник, у якого всі кути прямі. Яка фігура називається квадратом? Квадрат – це прямокутник, у якого довжина всіх сторін однакова.
І перше завдання ми записуємо у зошит. Ви записуєте самостійно. Обчисли значення виразів, записаних лише в тих прямокутниках, які не є квадратами. Отже, прямокутник – це чотирикутник, який має всі прямі кути. Квадрат – це прямокутник, який має довжину, однакову довжину усіх сторін. Дивимося, червоний прямокутник – це квадрат? Ні, це прямокутник, чотирикутник. Тому ми записуємо 78 відняти 26 дорівнює. Перевіряємо, чи буде так. Друга фігура. Для того, щоб переконатися, що це прямокутник, ми прикладаємо до кутів нашу лінієчку, сходиться, це прямокутник. Але чи це є квадрат? Для того, щоб дізнатися, треба виміряти дві сторони, так? Дві непротилежні сторони. Ці або ось ці дві сторони. Вони, довжина їх однакова, тому другий у нас оранжевий – це квадрат, коричневий в цьому випадку квадрат. Ми пропускаємо. Дивимося, третя фігура. Блакитний прямокутник, чотирикутник. Це квадрат? Ні. Тому записуємо 86 відняти 50 дорівнює зелений. Це прямокутник, чотирикутник, але це не квадрат, тому що у нього довжина сторін різна. Записуємо 33 додати 35 дорівнює. І останній фіолетовий – це у нас що? Так, це квадрат, тому ми його пропускаємо. Якщо вам потрібно, поставте відео на паузу і запишіть три рівності в стовпчик. Третє завдання. Виміряй довжину й ширину прямокутника АБЦД. Зелений прямокутник АБЦД. Обчисліть, це завдання виконуємо усно. Обчислюємо периметр прямокутника АБЦД. Давайте пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума довжин усіх його сторін. Щоб знайти довжину, нам треба виміряти довжини двох сторін, тому що протилежні сторони у нього рівні. Тому вимірюємо, спочатку ми вимірюємо ширину, так, ширину, вимірюємо ширину, не можу, так. І потім довжину. Ширина у нас рука догори тягнеться для відповіді.
І довжина, звичайно, лежить. Так, отже, 5 см, додати 2 см, додати 5 см, додати 2 см дорівнює 14 см. Чи є однакові доданки в нас в ось цій рівності? Так, у нас є по два однакові доданки. 5, 5, 2, 2. Тобто це протилежні сторони його, вони, ми вже сказали з вами, рівні. Протилежні сторони рівні. Як ми назвемо з вами прямокутник МНКП? МНКП. Що це за прямокутник? Квадрат. Як переконатися, що всі його сторони мають однакову довжину, а кути прямі? Використовуючи лінійку або косинець. Косинець ми перевіримо, чи всі його кути прямі, а лінійкою ми виміряємо, що усі його сторони дорівнюють 2 сантиметри. Як обчислити периметр квадрата? Додати довжини всіх його сторін. Ми вже сказали, що довжина сторін однакова, дорівнює 2 см. Отже, 2 додати 2 додати 2 додати 2 дорівнює 8 см. Пригадали з вами, що таке периметр, як його знайти. Так. І подивіться на ось цю рівність, другу рівність. Скільки однакових доданків у периметрі квадрата? 4 однакові доданки, 4 сторони і 4 однакові, бо усі сторони квадрата, довжина всіх сторін квадрата однакова. І останнє завдання, задача, вірніше, ми її запишемо. Задача 4. У двох коробках по 12 олівців. Перша коробка 12 олівців, друга коробка 12 олівців. Третя коробка стільки, скільки у двох коробках разом. Головне запитання задачі – скільки олівців у трьох коробках? Чи можемо ми відповісти на це запитання одразу? Так, бачимо, у нас є два запитання. Ось це запитання у нас головне. Скільки олівців у трьох коробках разом? Але ми не можемо дати на нього відповідь, не відповівши на ось це. Ми не знаємо точну кількість олівців у третій коробці.
Рахуємо. Щоб знайти, скільки олівців у третій коробці, нам треба додати олівці з першої та другої коробки. 12 додати 12 дорівнює 24 олівці у двох коробках, у першій та другій. Отже, ми знаємо, що у першій коробці 12, у другій 12, у третій 24. Як тепер дізнатися, скільки ж олівців у трьох коробках разом? Ми можемо записати 12, додати 12, додати 24. Але чи це буде раціонально, чи це буде швидко і правильно? Це буде правильно, але це буде довго. Дивіться, ми вже з вами знаємо, що у двох коробках 24 олівці. Отже, 24 у двох і 24 в одній третій. Що ми можемо зробити? Ми можемо 24 додати 24 дорівнює 48 олівців у трьох коробках. Ми з вами спростили собі задачу, ми вже порахували олівці в двох коробках і додали тільки кількість третьої коробки. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Так.